І далі про боєготовність наших захисників та ситуацію на Східному фронті будемо обговорювати з екс-заступником голови Генштабу Збройних сил України Ігорем Романенком. Ігор Олександровичу, доброго ранку, рада вас вітати на ранковій студії.
Доброго.
Ось скажіть, як би ви взагалі оцінили боєготовність наших військових підрозділів? Чи відбулися ті якісні зміни, ось про які говорив президент на останньому засіданні ер ен бе о?
Безумовно, стан боєготовності порівнянню з подіями активних дій, ну, скажімо, на вересні, на серпні, вересні, вони значно підвищились.
Так.
Тобто пройшла, як відомо нам, третя хвиля мобілізації, тобто поступили фахівці військові, вони пройшли відповідну підготовку і використали ці, цих військовослужбовців, фахівців для того, щоб, по першу чергу, поповнити частини, які приймали найбільш активні дії в цих бойових діях останніх, а також для того, щоб сформувати додаткові резерви. І, крім того, за цей час військово-промислові комплекси, фактично всі заводи, на яких потрібна техніка, особливо <clears throat> необхідна нам броньована техніка, складне озброєння, перейшли на трьохзмінну роботу і, ну, інтенсивно, скажімо, відновляється з баз, складів, техніка, на жаль, поки ще радянського зразка, яка відновлює боєготовність, модернізується, але вона теж потрібна вкрай і поступають на, в район АТО ця техніка.
Так.
Тобто, в цілому, безумовно, цей процес відбувається, хоча відверто треба сказати, що повністю бути задоволеним вряд чи. Тобто, принципово зрозуміло, що обмежень чи країв удосконалення немає, і хотілося б, щоб наші воїни, силові структури, не тільки Збройні сили, якомога більше мали зброї, сучасної зброї.
Так.
По сучасній зброї, ну, окремі види її поступають, але дуже повільно і не просто в міжнародних умовах, які складаються навколо конфлікту в Україні, її отримувати, закупати.
Так. Ось якраз щодо цього, під час візиту в Україну віце-президент С Ш А Джо Байден внесе остаточну ясність щодо поставок американської зброї до України у випадку повномасштабного розгортання військових дій, дій на Донбасі. Так? А ось постачання зброї може якось кардинально допомогти нашим військовим? Чи достатньо більш ефективно використовувати наш оборонно-промисловий комплекс?
Треба використовувати обидві ці складові, тобто максимум наших можливостей, про які ми вже мельком з вами говорили.
Так.
Ну і крім того, безумовно, нас цікавить поставки сучасної зброї, високоточної зброї, яка б дозволила якісно підвищити стан нашої боєготовності.
Так.
Але цей процес поки йде досить повільно.
Ну, також дуже багато зараз говорять про перспективу залучення американських інструкторів для практичного навчання наших ось українських військових. Як зможуть, чим, чим зможуть нам допомогти ці інструктори?
Треба розуміти, що армія Сполучених Штатів Америки, держава в першу чергу, вона фактично постійно воює. У них є свої стратегії з цього приводу, і Збройні сили призначені і мають можливість вести навіть не одну локальну війну, приймати участь, а в декількох, скажімо.
Так.
І тому це постійно діючі військові, тобто вони мають досвід ведення дій, і тому цей досвід, фахівці з цього, безумовно, нам будуть корисні, і допомога люба, яка буде підвищувати якісні показники нашої підготовки, вони нам потрібні, і це буде доцільно і корисно для Збройних сил.
Ну, ось Росія теж воює постійно, з останні, особливо двадцять років.
Так.
Ось суто з військової точки зору, виходячи із тих сил, які має Росія на наших східних кордонах і на наших лініях оборони, чи слід зараз очікувати повномасштабного вторгнення?
Ні. Розвіддані і розрахунки показують, що для повномасштабного вторгнення вони не готові. Де фактично поки ще не поточний час, це не потрібно Путіну як керівнику Росії і Збройних сил в побудові його руського світу.
Так.
Він робить крок за кроком, і з цього приводу його влаштувало, наприклад, щоб Д Н Р, Л Н Р, так звані республіки, відновились в межах областей України, щоб там закріпилися і легімітизувалася влада, яка вибори провела.
Так.
І за рахунок цього він міг керувати цими маріонетками, це зрозуміло, але впливати на Україну і через Україну на держави Європи і взагалі світу. І показувати як приклад, як він може себе поводити. Тобто в Австралії захотів, подивився, що його мало хто підтримує, розуміє, зібрався і, і збирається, значить, відпочивати для плідної роботи в понеділок.
Так.
І полетів.
Ось щодо локальних воєнних операцій, то як би ви оцінили оперативну ситуацію зараз на Східному фронті і які, на вашу думку, там зараз найнебезпечніші ділянки?
Е, Ділянки відомі, е, точаться бойові дії, активізуються. Е, І під зиму ці ділянки мають не тільки воєнний сенс, м, значення, але е, і чим більше, чим ближче до зими, тим більше е, воєнне, е, мають політ-, воєнно-економічний, я б сказав би, аспект.
Так.
Це стосується і Дебальцева, е, вузол залізничний, це стосується і аеропорту Донецька, Маріуполя, е, Щастя, теплоелектроцентраль і таке решта. Тобто е, м, вибрані лідери і законодавчі так звані е, органи в цих е, республіках, вони е, намагаються запропонувати нові угоди, старі їх не влаштовують, тому що
А чи є загроза оточення ось на цих участках, які ви назвали?
Т- так і вони прагнуть до нових е, переговорів, е, в яких би вони мали більш посилену позицію, за що зараз вони і борються.
Так.
Е, Це було доведено, прийнято рішення російським керівництвом на всіляку допомогу. Вже сьомий конвой прийшов, і навіть не дані розвідки наші, а м, люди, мешканці говорили про те, що а, крім е, прикриття в вигляді гуманітарної допомоги багато що, собственно, набої, боєприпаси, військова амуніція і решта.
Так. Ну ось президент заявив, що Україна не збирається вести активних наступальних дій на Східному фронті. На вашу думку, сьогодні це вірне рішення?
Е, Ми повинні бути готові, ми прагнемо цього, але чітко треба уявляти, якщо противник буде відповідним чином себе поводити, то ми повинні давати відсіч. І на ті дії, які зараз прогнозуються, ми до цього готові. Можливо, не в повному обсязі, завжди, завжди хотілося б більше мати, більше допомогти нашим військовим і силовим структурам, але в цілому вони виконують свої завдання.
Пане Ігоре, ось продовжу вашу попередню думку. Зараз дуже багато йдеться саме про зимовий період, так, ми вже частково зачепили це.
Так.
І настання зими, а зрозуміло, що на Сході там вона надзвичайно сувора, це хуртовини, це морози і таке інше. Ось ця сама зима, це більше наш противник чи наш союзник, як це можна сформулювати правильно?
Ну, ми відрізняємося від німецьких е, фашистських військ під Москвою взагалі в тій війні, тому що ми адаптовані до свого середовища, ми на своїй землі, і нам це знайомо, хоча це непрості умови виконання завдань, ведення бойових дій як для супротивника, так і для нас. Тому треба готуватися і всіляко допомагати. М, е, Є забезпечення, але воно не таке якісне, як хотілося б. Зрозуміло, що волонтери закупають те, що не передбачено там документами відповідним, все решта. Це міняється, вже дванадцять волонтерів в логістиці Збройних сил прийняті. Можливо, ви знаєте про це. Тобто зміни відбуваються. Але в цілому маємо надію, що перезимуємо і гідно виконують наші військові і силові структури завдання.
Будемо сподіватися, що ніякі морози не завадять нам дати гідну відсіч ворогу.
Саме так.
Дякуємо за цю розмову. Гарного вам дня.
Дякую за запрошення.